Всіх щиро вітаю, хто завітав на канал. Сьогодні я готую лінивий дієтичний овочевий пиріг. А для цього мені потрібно сто десять грам лаваша, три яйці, сто п'ятдесят грам молока, шістдесят грам твердого сира, щіпочка солі, перець, сто грам цибулини, сто грам морквини, сто грам болгарського перцю, зелень, столова ложка олії. Ну і, звичайно, бажання і натхнення. Нарізаю кубиками цибулину, тру морквину і буду тушкувати на олії. Можна цибулю і моркву дати сирими, але протушковані такі овочі нададуть пирогові саме такого гарного пікантного смаку. Нарізаю перець на невеличкі шматочки. Такий перець я сама вирощую, він ще дотепер досить добре зберігається. Тепер розділяю окремо білок від жовтка, окремо зіб'ю білки, окремо жовтки. Яйця можна збивати, не розділюючи білок від жовтка, але так як я роблю, пиріг вийде набагато пухкішим. Ось так гарно білок підготувала, тепер збиваю вручну жовток. Довго збивати не потрібно. Тепер жовток легенько виливаю до збитого білка. Висипаю натертий сир. Легенько перемішую.
Викладаю перчик. Тепер готую лаваш. Лаваш розділяю на такі смужки і буду його просто рвати. І ось так кілька смужок лаваша беру до купки і зразу шматочками нариваю і кладу в миску. Лаваш буде корисний, коли його самому приготувати, а це робиться теж досить просто. Виливаю сюди ще молоко. Викладаю протушковану цибульку з морквою, яка трішечки підстигла. Даю перчик за смаком, підсолюю, небагато, тому що сир твердий вже солоний. І легенько все перемішую. Нарізаю дрібненьку зелень. Тут теж кожен дає за смаком, яка кому подобається. І сюди ж зелень відправляю. Ще раз легенько перемішую і буду викладати для запікання. Тепер викладаю все в форму для запікання. Все гарно розрівнюю і буду запікати в духовці, яка розігріта на сто сімдесят градусів тридцять п'ять хвилин.
І в мене залишився такий невеличкий шматочок сира, зверху трішки затру. Пиріг наш спікся, тепер почекаю, щоб трішки охолонув. Ну, тепер будемо ним частуватися. Як гарно пахне, досить гарно все тримається кубки. Така вечеря досить корисна, легенька, дієтична. Так, беремо шматочок. Як чудово всі овочі гарно поєдналися. І навіть не відчувається, що там є лаваш. Рекомендую готувати таку страву. Легко, швидко і смачно. Споживайте корисне і будете здорові! Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!